Добрий день, підписники і гості мого каналу. Я показую зараз на відео <clears throat> новий будинок нашої Джесіки. Все-таки ми її прив'язали на цепок. Чоловік зробив їй такий гарний дом. Дійсно гарний, великий для неї красота. Да? Джесіка, іди, іди. Іди, я тебе покажу людям. Іди, красота, іди, на, на. Іди, іди. От подивіться, яка в нас гарна собака. Да, Джесіка? Старушка, але гарна. <laughs> Така чорна, гарна, сита собака. Ну, а це наш матрос, це її син. Худий та довгий, ну, молоде, дурне. Сьогодні в нас утекла з загороди свиня. Роман щось там порався, чоловік. То давали крос по дворі, ганяли, на силу піймали. <clears throat> Не хочу зараз показувати свинтусів, так як в нас ми їх сьогодні скастрували, прийшла людина, ми попросили, щоб він нам допоміг. І зараз вони, ну як трошки як підболіли, два кабани. Свиню ми відділили одних поки на время, хоч на пару днів, тому що вона лізе до їх ран. А кабани чи маленькі, маленькі шиця загоїлися, а більші то. Тут, звісно, в дворі в нас гармидер, так як чоловік попривозив трошки беушних досок, дров, таке все. Ну, в хазяйстві згодиться і якось на дрова піде. Так що собаку вже забрали з вольєру, прив'язали тут. З усіх бок охранники, так як в нас ті загороді тут збиті теплі, знаходяться поросята, то від города не пускатиме будь оцей наш матрос, а тут всередині Джесіка, а там у нас цей наш будячок. Да, матрос, да. Тільки йому не дай їсти, він як проглот прожер і все. Такі в нас нашого кота напав кашель. Да? Мурчик, ти чого розкашлявся? Убирала трошки тут квітнику сьогодні, замітала там під хатою. 1 лютого. А у нас підсніжники. Тут. А тут уже квіточки видно. Пуп'яночки. Красота. Кіт, ти чого розкашлявся? Іди. Заболів чи що? <laughs> І ще хотіла показати на розах. Це взагалі перший раз таке бачу в житті, мабуть. 1 лютого, а у нас на розах розпускаються листочки. Це бордова бутонна красива роза така. І, пожалуйста.
Аномалія. Що ви зробите? Би хоч не пропала тільки, бо обіцяють невеликий мороз, а на великий це 4 до 6 градусів. І може пропасти. Треба, мабуть, буде закрити її. Вже спекла я таких вафельок, штук 5 положила гарних таких у кульочок, пухкенький, м'якенький. Зараз завезу мамі, хочу поїхати до неї в гості, так як давно вже не бачила. Щось вона була трошки там прихворіла, раз приходила, а це я думаю, зараз велосипедом сяду і з'їздю хоч на тих півчаса, відвідаю її, завезу їй такий смаколик, хай смакує до чаю. Наша гарна висока гора, як у нас в селі називають її Шамрайова. Не знаю, чому Шамрайова, може, тут просто на горбку дядько так жив, не знаю. Іду трошки ногами топаю пішком. Не їду велосипедом, тому що тормоза якось не очень. А дорога тут з камінців, то можу залетіти дуже далеко туди в берег. Так що трошки сходю з цієї гори, тому що вона не маленька. Зійду трохи нижче, а потім вже буду сідати і далі їхати. Так що отак топаю, трошки топаю, трошки їду у гості до моєї мами. Ой-ой-ой.